Ми із вами так само були свідками ось цього просто масованого ракетного обстрілу в період за десяте-одинадцяте жовтня, і Москва, так би мовити, нагадала про все-таки свою здатність вражати цілі. Зараз вони активніше використовують саме іранські дрони «Камікадзе», але також виявили і межі такої тактики та її вкрай обмежений ефект для просування військових цілей Росії саме на суходолі. Про це пише принаймні американська газета The Wall Street Journal. І узагальнюючи висновки опитаних нею військових експертів про стратегічне значення ракетного терору по цивільних цілях. Чи розділяєте ви таку думку, що зараз вони почали бити більше з повітря, тому що немає у них ніякого його успіху на лініях фронту і вони лише втрачають свою армію?
А я хотів би, щоб ми препарували Путіна. Взагалі ця істота а, насправді абсолютно переконана, що українців як таких не існує. І він а, дивується, чому всі інші не розуміють, що українців немає. І по великому рахунку оцей удар, який нанесений, він спричинений такий системно-комплексний підхід. Перше питання. В мене, я на відсотків сімдесят переконаний, що по Кримському мосту був а, а, нанесений удар під чужим прапором. Я думаю, що а, насправді це одна із конкуруючих групіровок всередині Кремля зробила так те, що зробила. А мене досить дивує, що із вулиці Банкової, Нью-Йорк Таймсу, а дехто е, із високопосадовців взяв, сказав, що повідомив, що це зробили спецслужби України і фактично підіграв Путіну в його сценарій. Після цього всього призначає ката е, е, Алеппо Суровікіна командувачем угрупуванням орків в війні на Україні Суровікіна, який, в принципі, там штампа від злочинів немає де ставити. І, власне, після цього всього наноситься удар по Україні із ракет, дронів і багато інших речей. А, але якщо Путін хотів налякати українців, в нього це точно не вийшло. Безумовно, той дух воїнства українського, оті дівчата, жінки, які співали в метро українських пісень, співали український славень, показав, що не злякати, не залякати українців такими ударами.
І наступне, що мені дуже імпонує, це фактично згуртував, з'єднав країни Заходу, які чітко усвідомлюють, що на сьогоднішній день цю почвару потрібно зупинити. Те, що британці говорять, що після отаких поразок і нанесення ударів по цивільній інфраструктурі України Росія викреслила себе із стану наддержав. Це просто е, орки, які бряцають ядерними причандалами. А те, що Макрон таким чином заявив, фактично самоусунувши і давши в якійсь мірі карт-бланш Путіну для нанесення як мінімум тактичного ядерного удару по Україні, слід було очікувати. Але в цьому напрямку один, наші ціннісні партнери, ми говоримо про майбутній ціннісний союз України із е, тими державами, тими народами, які базують розвиток своїх держав на основі цінностей. Це Британія і Сполучені Штати Америки. Байден, який виступив після цих нанесення ударів і заявив, що відповідь буде адекватна, а Сі Ен Ен розтовкмачило, що в тому числі не виключається і відповідь на ядерний удар ядерними силами, і ті навчання, які будуть проводитися в найближчі дні ядерними державами по нанесенню відсічі, дають оптимізм з приводу того, що Путін не застосує ядерну зброю проти України. В той же час, в принципі, агонія, яка відбувається в стінах Кремля, це той удар по цивільних, який вони нанесли, наносять уже сьогодні четвертий день. З кожним днем все більше і більше знищується ракет і дронів. Рамштайн шість, неймовірна річ відбулася. Фактично там чітко було, і Столтенберг в цій частині від НАТО заявив, що буде трьохрівнева протиповітряна оборона в Україні сформована. І третя лінія буде фактично до п'ятисот кілометрів наносити враження повітряним цілям, які будуть нестися в Україну. В той же час і наші на сході країнах також будуть розгорнута додаткова страховочна система протиповітряної оборони, яка буде досягати цілі на тисячу кілометрів. Це підстраховка для України. І, власне, в цій частині е, Ходжес, е, е, аналітик, е, трьохзірковий генерал, який переніс, якщо раніше він говорив, що е, операція, воєнна операція знищення московицької армії в Україні має відбутися навесні наступного року, то сьогодні він змістив і сказав, що до Різдва Христового, тобто до двадцять п'ятого грудня, як мінімум територія України, крім Криму, має бути і є ймовірність звільнення, а Крим має бути нанесене е, пошкодження воєнній інфраструктурі московитів А по заходженню на територію, ну, як вийде. В цьому році добре, якщо ні, то в наступному році вся Україна може бути звільнена. Я єдине ще звернув би увагу, що Україні вкрай потрібний санітарний коридор. Санітарний коридор – це Краснодарський край, це Ростовщина, Курщина, Брянщина і Воронежщина. І я дуже сподіваюся, що, в принципі, в тому числі наші західні партнери не будуть заперечувати проти того, щоб українське військо зайшло на цю територію і фактично сформувало мінімум на п'ять років санітарний коридор, а за цей час міжнародні сили денуклеаризують Московію і дадуть реальну можливість народам Московії на самовизначення, на формування держав. В цій частині мені дуже хотілося, щоб на кінець-то Служба зовнішньої розвідки України розпочала роботу, а не писала доповіді, особливо що стосується керівника цієї служби, і фактично десь якісь посили давала. Тобто роль служби зовнішньої розвідки в розвалі Московської імперії повинна суттєво підвищитись. Там достатньо багато офіцерів, генералів, які є величезними патріотами України, їм тільки потрібно дати можливість. І таке враження відбудеться. А те, що <clears throat> навіть зараз прийшли повідомлення про те, що на Сході, на деяких напрямках московити зупинили наступи своїх, е, е, своїх банд, це також важливо те, що українські збройні сили наносять достатню кількість враження, що українські збройні сили отримують достатню кількість боєкомплекту, і про це говориться. І в цій частині потрібно закинути керівнику головного управління розвідки, який говорив, що зима буде е, пом'якшення, зменшення кількості. Ні, і ще раз ні. Я вже про це говорив тиждень назад і е, докоряв йому, що е, ті дані, яким дають аналітики ГУРа, говорять, що не буде затишшя під час зими, що це буде активна фаза протистояння військового і війни. І я думаю, що, в принципі, в цьому напрямку до зими ми будемо готові із підсиленням як ер ес зе о, «Хаймарс», Марс-два із Німеччини, в тому числі і французи дають три вдосконалених «Хаймарси». Це достатня кількість ер ес зе о, достатня кількість боєкомплекту. І що не менш важливо, я дякую, е, е, хотів би подякувати Канаді, яка фактично готує п'ятсот тисяч зимової форми для українських солдат. Українська влада не зовсім коректно поступила по відношенню до Канади, коли Канада була одним із претендентів на непостійного члена Ради безпеки ООН, і Україна не проголосувала за Канаду. Через це ми спостерігаємо те, що не настільки велика допомога Канади, хоча величезна діаспора. І це прорахунки політичного керівництва України. Але на сьогоднішній день канадійці, ну насправді молодці, вони наступили на горло власній пісні і, незважаючи на таку, м'яко кажучи, некоректну поведінку українського політичного керівництва, суттєво підтримують українців, і український воїн буде в теплі, буде одягнутий і зможе воювати тою зброєю, яку допомагають Сполучені Штати Америки, яку допомагають Британія і інші країни, цивілізовані країни, які після перемоги України над рашизмом формують ціннісний союз і перепишуть порядок суспільного буття на земній кулі.